Славік, але
Хіба що для власного інтелектуального збагачення.
Славік, але то ще не заключне слово.
Ото ні, ні. Тепер по суті питання. Мабуть, тут О С Б Б добре, О С Б Б погано. Давайте не будемо говорити про те, добре чи погано народилася дитина. Як вона вже є, то з нею треба рахуватися. Або принаймні плекати так, щоб вона не здохла і не, вибачайте, не вмерла, а животіла, а добре, щоб, щоб і процвітала.
Ой.
О С Б Б створено. Зокрема, тут от сидить напроти вас чоловік, який свою, свою буйну, буйну діяльність почав якраз із того, що я створив О С Б Б, і одне із перших в двотисячному році, і перейшов через купу кабінетів і мав честь з паном Богданом колись дискутувати на цю тему, правда,
Буйну молодість.
От хто гальмує жит...
то був переважно монолог. Але не про то.
реформу в Дрогобичі.
Я привожу елементарний приклад. Гарно почав пан Богдан сказав, що він на Україні, але я добавлю, що ми не тільки на Україні живемо, ми ще в місті Дрогобичі. І, як не дивно, в тому місті така е, справа, як є, як монополія, як монополія. І от, дивіться, Славко Бігуняк, нічого не підозрюючи, отримує гарний лист. А в листі текст. Шан... Пане голова С Б Б Бігуняку, так, якщо ви до першого такого-то квітня не дасте мені звіт по, значить, документи на те, що всі квартири у вас е, мають е, димохід перевірений, то ми вам відключимо газ.
Та то першого квітня, то пожартували.
Ну що, справедливо? Що означає відключити газ? А я вже був в битві з паном Богданом Івановичем при його керівництві, я вже рятував будинок, який два тижні був відрізаний е, газ. Добігався я до того, що відключили ще й Лесі Українки одинадцять тринадцять не тільки газ, а ще й відключили світло.
Помогли.
Ще раз. То Славко бігав, намагався, потім мене відвели тихо в бік і сказали: Славка, ціна питання тисяч, десь коло тисячі гривень. Значить, їх треба терміново зібрати, віднести туди-туди, тобі дадуть
А хто?
І чистити, і, і чистити.
той папір, той папір ми передамо туди, а потім звідти передадуть тобі папір і включать.
І вже чистити не треба.
Стоп, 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 стоп. Ціна питання тисячу гривень.
Ну, чистка димоходів коштує.
Ні, я не про димоходи, Богдане, пане Богдан.
Ну ви ж давали, напевно, довідку, щоб дати довідку, щоб димоходи почистили.
Та чекайте, я, я ще прийду, я, я людей розважаю живими натуральними історіями.
І тисячу гривень було мало?
І Славко пішов до мами, взяв тисячу гривень, відніс туди, куди треба. Ті написали папір, сказали, що все нормально, у нас все, все грає, все нормально, електрики дали підтвердження, що вже все заземлення прекрасно зроблено. З тим заземленням я підніс в газовню, і газовню дала вказівку дати газ. Вони через пару днів вже попередили двері.
Ну, дай вже.
Але то як вирішується питання? А славна, славний наш ЖЕК і той всі, вони стояли, склавши руки, і дивились збоку, що Славко буде робити.
Зараз хвилин десять.
Що це свідчить?
Ну, пшеницю там.
Про що? Про О С Б Б це той самий ЖЕК, але в, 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 в особі одної людини, на яку то все кинули, звалили. От. І якщо в нього слабі ноги, він впав, а якщо він ще трошки дергається, то молодець, а якщо він ще спробує щось сказати, то він дуже поганий, принциповий, і його гнати треба в шию. Правильно, Богдан, то, Іван, пане Іван, я вас цитую. Гнати таки в шию.
Алло.
Але тепер вертаємось до чистки димоходів. І от я, наївний чоловік, читаю за зовню, то є монополіст.
Добре, добре, добре. Вже горілку ще купити сотку.
А монополіст діє як монополіст. Він спочатку перекриє газ, а потім говорить, мастіться голову і йдіть доказуйте, що я зробив неправильно.